Напередодні медичні сестри відзначили своє професійне міжнародне свято. У нас є нагода привітати їх в студії. Ореста Барна, головна медична сестра Другого медичного об'єднання Львова. Вітаємо вас. І також з нами сьогодні Марія Васьків, яка теж є головною медичною сестрою Другого медичного об'єднання Львова. Ми вас принагідно вітаємо з вашим так міжнародним святом. Як його, до речі, відзначили? Вдома чи на роботі?
На роботі. В нас вибору ніколи немає.
Вихідних нема.
Немає. В медсестринства ніколи, навіть якщо це поза межі робочого часу. Але я, будучи у вас в гостях, хочу передати вітання всім, хто не отримав якихось привітань в силу певних якихось причин. Всі, хто стоять в маніпуляційних, в операційних, на стабілізаційних точках, на передовій. Вітаю усіх, хто дочетний до цієї події. Всім сили, здоров'я і терпіння, і перемоги нам усім.
І перший західний до тих привітань теж приєднується.
Які особливості роботи медичної сестри? Зараз точно нелегко бути медсестрою, тому що ми раніше мали ковід, ми всі добре пам'ятаємо, наскільки ми з острахом його переживали. От зараз у нас війна, це ще страшніше. Ми не розуміємо кожного дня, що нас чекає, мирного місця в Україні немає. Врешті-решт дуже багато поранених людей, поранених бійців, і від вас так само залежить їхній етап одужання. Які особливості ви можете для себе визначити?
Дивіться, особливостей дуже багато, тому що робота медичної сестри – це не тільки крапельниці і уколи. Робота медичної сестри – це є в першу чергу підтримка пацієнта, підтримка родичів його, це є догляд за важкохворими, догляд за післяопераційними пацієнтами. Це є дуже відповідальність, тому що медсестринське око, воно має бути всюди. Воно спостерігає за станом, воно бачить, коли йде якесь погіршення в стані здоров'я пацієнтів. Вони завжди мають бути усміхнені, як я кажу, з холодним розумом і з люблячим і терпеливим серцем.
Та й слухати, що каже лікар, ні?
Так, <laughs> слухати.
Які у вас враження від медичної реформи? У нас останніми роками відбувається медична реформа, дуже багато медичних закладів <clears throat> об'єднують, оптимізовують, так, оскільки десь не вистачає коштів, десь якісь інші причини. Як ви це відчули на собі, на ваших колегах?
Я стараюся пояснити. Ми давно працюємо в медицині і, відповідно, коли нас об'єднували, всі розуміли, що це щось нове, незрозуміле. І, мабуть, ті, хто об'єднували, не розуміли, які будуть результати, і ті, що об'єднувалися. Тому що всі звикли працювати в своєму конкретному підрозділі, вирішувати свої проблеми.
ТМО, коли об'єдналося, це дало нам, ну, дуже великі плюси з одної сторони, тому що наші сили в даному випадку почетверилися, тому що у нас чотири, в наш ТМО об'єдналося чотири відокремлених підрозділах. Ми стали більш широкий спектр медичних послуг надавати. Це з плюсів. Вчимося працювати у команді. Це теж дуже важливо, тому що це команда з різних людей, з різних таких своєю біографією. Знаєте, бо наші заклади, вони в старій частині місті такі древні, скажімо, по своїй історії.
Це вже як родини.
Так, як родина.
Родини об'єдналися в велику родину.
І то так, знаєте, родини об'єдналися, в кожного свої якісь традиції. Нам на початках не було легко, якщо чесно. Але наш керівник завжди казав: пам'ятайте, ми одна команда, нема моя, є ми. На початках, але нас загартувало, ну, знаєте, все, що не робиться, робиться на ліпше. У нас була перша, це ковід,
Угу.
це велика проблема для всіх була. Друга ситуація – це війна, і нам теж треба було згуртуватися. І, напевно, ці негоди і привели до того, що ми згуртувалися. Звичайно, що почетвертились проблеми, бо це вже наші спільні проблеми. Але ми стараємося, як я кажу, долати все, бо, на жаль, воно саме життя нас заставляє мінятися по відношенню, розглядати медицину в іншому ракурсі, медсестринство також в іншому ракурсі. Маючи от досвід, я 35 років в медицині.
Ого.
Так, в мене стажу. І тому я бачу, як воно міняється. Якщо воно буде стояти на місці, тобто це буде відживати. Тому ми в ногу йдемо з часом, і я, як об'єднання, це від слова об'єднати. Об'єднати зусилля, об'єднати бажання.
І дуже хочеться тут зараз поставити це питання, чому ви вирішили стати медсестрою, але ми його поставимо в кінці, бо так гарно завершимо.
Тому так ми
А хочу поставити гендерне питання, тому що є медсестри, є медбрати. Чим відрізняються і чи є якраз гендерний поділ у процесі виконання обов'язків між собою прописаний, не писаний, наприклад, це виконуєш там медбрат, це виконує медсестра. І, в принципі, про роботу в поліклініці, в лікарні, в інших медичних установах, як відрізняється специфіка роботи медсестер?
І до слова, у Львові орієнтовно 3 тисячі <clears throat> з хвостиком, так, медсестер і орієнтовно трошки більше, ніж 100 медбратів. У вас є статистика по області, знаю.
Медсестринство зараз це понад 14 тисяч, 14 800 медсестринського складу. Ну, я по гендерній точно дуже малий відсоток. Сама професія як медбрата, це недавно появилася в кваліфікаційній характеристиці, ну, кваліфікаційні характеристики медсестринства. Ну, в наших закладах маленький дуже відсоток.
Пані Марія, розкажіть, будь ласка, як часто стикаєтеся, працюєте так з медбратами?
У нас був один хлопчик, який був медбратом в операційній. Правда, він довго в нас не працював, приблизно до року часу, і він поїхав в Німеччину, тому що там в нього якісь родичі були, і він виїхав туди і там працює.
Ну так, навчився в Україні і поїхав в Німеччину працювати.
<laughs> Та, але дуже було приємно, коли ти приходиш в колектив, всі дівчата і один хлопець. І я завжди його дуже любила, коли він працював, тому що, знаєте, хлопці, вони трошечки, жінки, вони ж такі емоційні.
Ого! Розбавити жіноче товариство чоловіком треба
А чоловіки холоднокровні, правда?
Та, він був дуже приємний наш хлопчик, дуже шкода, що він, але, напевно, йому там краще.
інколи, та.
Спілкуєтесь з ним, напевно.
Та, він з дівчата спілкуються з ним в соцмережі, ну, все гаразд у нього. Якщо порівняти роботу стаціонару і поліклініки, ну,
Є, наприклад, відмінність, так, коли ти допомагаєш хірургу, коли є відповідальність, і коли ти працюєш так не в лікарні, наприклад, а в поліклініці, теж відповідальність велика, але дещо інша робота.
ну, сказати, в поліклініці вони більше мають такої роботи з документами. Якщо взяти первинну ланку, сімейні медичні сестри, то вони допомагають більше докторові вести прийом. Виписують скерування на обстеження, виписують скерування до інших спеціалістів. Робота в стаціонарі – це вже більш складніше, тому що в стаціонар пацієнти попадають з певним захворюванням. Відповідно, можуть бути якась невідкладна допомога, чи, якщо ви кажете, хірург, коли він в операційній, є операційна сестричка, яка асистує, яка має розуміти хід операції, яка має зорієнтуватися, коли пацієнту під час операції щось йде не так, бо бувають різні випадки. Відповідно, є сестра-анестезистка, яка контролює хід наркозу і також відповідає в стаціонарі, так більше відповідальності вони несуть. Відповідно, вони більше такі спрямовані на допомогу, таку і невідкладну, і більше такої
А хірург вийшов, треба відповідальність на себе брати.
Це вже післяопераційний стан, догляд за ранами, перев'язки. Ну, отак.
Наше запитання до вас обидвох: чому ви вирішили стати медсестрами? Які випадки у вашій історії вам найбільше в вашій історії роботи вам найбільше запам'яталися?
Можливо, якісь випадки були курйозні, я не знаю, як з тим от медбратом ви розповідали.
Поділіться. Або навпаки.
Життя – це курйоз. Ви знаєте, вибрала професію, не вибирала. Не можу пояснити, чому, але з дитинства хотіла. Я лікувала всі забавки. В мене
Ага. Всіх песиків і котиків, ні?
Одужували? Одужували.
так, в мене всі ляльки були під'єднані під крапельниці, і капала я, представте собі, п'ятизірковий коньяк, який мама заховала десь далеко на якісь, знаєте, випадки.
Що це дріб'язковість в корчах?
Так. В мене чомусь було таке бажання, я в батьків одна, мама ніколи не думала, що десь дочку одну буде відпускати. І була проти мого вибору, казала педагогічний, я сама родом з Дрогобича, і тобто мені батьки чогось мені вже мали якісь перспективи на мене. Я дуже така, знаєте, вперта, якщо я щось хочу, я стараюся добиватися. А чим більше труднощів, тим більше в мене такої, знаєте, напору. І я опинилася у Львові проти волі батьків, але мені повезло, бо я гарно вчилася <laughs> і поступила. Я навчалася у Львові, і в 90-му році, це були часи, коли ми ще мали відпрацьовувати після закінчення закладу по направленню. І я так опинилася в Львові. Опинилася в Львові у цій п'ятій клінічній лікарні, і вже 35 років одне місце праці.
Одне місце праці.
Ну, ви молодець.
Починала я, напевно, з важкого відділення, з реанімаційного відділення. Це перші мої кроки були, і моя професійна дорога в житті почалася з такого відділення. Почалося в 90-х роках, це було на фоні ще Радянського Союзу, а потім і розвалу, коли ми дуже, дуже нам важко було становити саме ту службу. Але, от як ви кажете, така впертість і такий мій правильний вибір довів до того, що я 35 років в цій галузі.
Ви молодець.
Пані Марія, скільки ви років в цій галузі, якщо зовсім коротко, чому медсестра?
І пані... І чи молодь зараз хоче бути медсестрами і медбратами?
Почну з того, що дуже зараз в нас проблема з кадрами, тому що вони ніби десь вступають в коледжі, але десь вони після коледжів пропадають. Дуже важко зараз <laughs> в Німеччину, дуже важко зараз підібрати нові молоді кадри, які хочуть працювати.
Їдуть в Німеччину.
А я чому обрала медсестринство? Я була в дитинстві такою дуже доброю і чуйною дитиною і завжди любила всім допомагати. І це не я обрала, напевно, цю професію, ця професія обрала мене, я так думаю. Тому в мене 6 червня буде 20 років, як я працюю в медицині.
Ну, слухай, така молода і вже 20 років.
Як мінімум, ми вам бажаємо ще раз посісти.
Коли ви встигли?
Ми вам...
Я закінчила коледж і зразу пішла працювати. Я ні одного дня не прогуляла, зразу
Не просиділи.
Ви робите насправді
працювала.
Ви молодці.
дуже...
Ми вам дякуємо за те, що до нас завітали.
Дякую.
Ще раз вітаємо з Міжнародним днем медичної сестри.
Дуже дякую.
Медбрата теж, ні? І медбрата теж?
Так, тепер так.
Ореста Барна, головна медична сестра Другого медичного об'єднання Львова, також Марія Васьків, головна медична сестра Другого медичного об'єднання Львова. Дякуємо вам.
Дякую вам, дякую студії.
Дякую вам.